Добрий день, хлопчики та дівчатка. Подивіться, що я маю. Це рушничок. В Україні вишитий рушник – це символ гостинності, щастя та родинного затишку. Він схожий на чарівну доріжку, на якій вишиті різні гарні візерунки. Ми сьогодні теж зробимо свій власний рушничок. А щоб наші ручки були готові до роботи, давайте з ними пограємося. Наші ручки працювали, рушники ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками. Молодці, ручки готові. А тепер давайте прикрасимо наш рушничок. Для нашої роботи нам сьогодні знадобляться ось така довга біла смужка паперу, червоні кружечки та зелені квадратики, клей олівець і серветка. Спочатку викладемо наші елементи. Подивимось, як буде виглядати рушничок. Тепер почнемо наклеювати. Беремо зелений квадратик, змащуємо його клеєм і приклеюємо до нашого рушника. Ось так притискаємо пальчиками, потім серветкою. А зараз візьмемо червоний кружечок, змащуємо його клеєм і приклеюємо поряд з квадратиком. Далі приклеюємо квадратики та кружечки по черзі. Не забуваємо гарненько притискати їх пальчиками та серветкою.
Кожна фігура – це маленька частинка нашого візерунка. Подивіться, дітки, який гарний рушник у нас вийшов. Кожен із вас створив свій унікальний візерунок, і він вийшов найкращим. Пам'ятайте, що вишитий рушник – це символ нашої України. Ви великі молодці! Дякую вам за вашу роботу. До зустрічі на наступному занятті!